Ну, цікаво. Ну що ж, ми ж заговорили про спорт. Тоді скажи, будь ласка, в чому саме твої заслуги в спорті?
Ну, минулого року я на чемпіонаті України з пауерліфтингу серед людей з вадами зору я отримав друге місце.
Ну,
І, ну, я вважаю, що цим досягненням теж завдячив, ну, не тільки я сам собі, але і тренерам, і Франківському Мінспорту, і взагалі багато людей з вадами здоров'я займаються спортом. Я думаю, це хороший шанс і можливість в житті чогось досягти, навіть побачити якісь різних людей і багато, ну, трохи поподорожувати, і якось себе ствердити в житті.
ну, крім того, це є яскравий приклад іншим наслідувати. Правда?
Так, це...
Що ж, не менш цікавим є твоє життя буденне. Тобто, як мені відомо, ти, окрім навчання, ще й здобував професію. Скажи, будь ласка, пару слів про це.
Ну, здобути вищу освіту теж було трохи важкувато, оскільки були проблеми зі здоров'ям, і шлях до вищої освіти теж йшов дуже довго. Але теж така, наприклад, така річ, як комп'ютерна техніка для людей з вадами зору, є дуже обмежена. Але на початку 90-х років з'явилися озвучені програми, які дали можливість людям з вадами зору працювати на комп'ютерній техніці. І мій вчитель, мій друг, повністю незряча людина Андрій Нечитайло, навчив мене. Я ходив до нього на курси комп'ютерної техніки, згодом я і володів комп'ютером і став завідувачем електронної бібліотеки для незрячих в місті Івано-Франківську.